Доброго вечора, мої дорогенькі! Хочу вам розповісти про таку гарну, запашну, духмяну квіточку, як лавандін. Це лавандин такий на зріз, має гарний такий стовбур довгий і гарну таку велику чарівну квіточку. Ми його зрізаємо, робимо букети, продаємо на базарі, а також здаю оптом. З нього роблять парфуми, роблять зимові букети. Таких маю тут три куща. 1, 2 і 3. Він багато дає квітів, багатий колосок, колосок досить великий, і він дуже запашний, і такий гарний фіолетовий колір, такий, насичений, ще не зовсім всі відкрилися, але саме зараз його можна зрізати і сушити. Роблю букети, перевертаю їх отако догори дригом, і вони підсихають. Ось маю таку, кому треба такі букети, приходьте, наріжу і будете мати таку запашну чарівну квіточку. А хто де побачить такий кущик і хоче собі купити, не шкодуйте, він трошки коштує трошки дорого, але ж він дуже гарний. Різниця з лавандою, зараз я вам покажу. Ось звичайна лавандочка. Також її використовую, вона така трошки нежніша, тендітніша, також запашна, також гарно зберігається в букетах, але має, зараз я зірву, стовбур такий менший і цвітонос також менший. Поєднати. Бачите, той такий набитий, такий прям колосок-колосок, а цей такий рихленький. І той такий, як проволочка, а цей такий трошки м'якчий. І те, і те дуже гарне. І лаванда цвіте дважди за сезон і дуже-дуже мене радує. Ось маю таку лавандочку, таку ніжну, і маю, зараз покажу трошки синішу. Це також лаванда вже зрізала. Тут ще маю ось на зріз, ось такі трошки синіші. Вона буває і рожева, і голубенька, і білу маю навіть лавандочку. Вся запашна бджілочка працює. Ось така бджілочка працює на лавандочці запашної. Буде запашний мед. І вона буває різна, і різна, чарівна, і чудова.
Така краса, дуже гарна, неприхотлива рослинка, сама собі росте на сонечку, багато водички їй не треба, її треба гарно підстригти. От зараз ми зріжемо квіти, буде стрижечка. До осені воно відросте, ще десь квіти, ми ще зріжемо. Квітів буде вже небагато, але будуть. І ми трошки ще зріжемо. І зробимо таку кульку гарненьку, і так воно буде зимувати до весни. Його не треба прикривати, воно не мерзне. Можна, якщо великий кущ, от у мене тут уже великий кущ, то я його поділю осінню, і буде грядочка гарних молоденьких кущиків на наступний рік. Ось таку маю красу. І ще покажу вам лавандинчик. А тут джміль прилетів на лавандинчик, ага, і кружляє. Лавандинчик такий качається на вітру, великі стебла, гарні. І ось невдалий приклад, рядом посадила невеличку лавандочку, і її, лавандин накрив, не дав їй сонечка і цвіту мало. На осінь пересажу. Лавандинчик великий, треба трошки йому місця, щоб він розкрився і показав всю свою красу. Покажу, які букети потім в мене вийшли з нього. Які, і вони гарно стоять. Можна також трошки їх стабілізувати в гліцерині, напоїти лавандочку і лавандин, і воно не буде осипатися, і буде зберігатися вам така гарненька рослинка. Доброго раночку, хочу доснімати відео вже на базарі.
Собачки мы их раньше называли.
Ввечері було дуже поздно, закінчувала формувати лаванду і лавандін вже в 12 часу ночі. І ось хочу показати вам різницю.
Вот такой 50.
Такі ось сформувала лавандін на довгих таких пагонах.
Я опять забыла, як воно називається.
Я забулась, теж не пам'ятаю. І така лавандочка і коротше, і менше.
Оцей букет 80 гривень.
Ось така по маленька.
А у нас вчора ж понедельник, ніхто ж не торгував, ринок закритий.
А лавандін, я його пофасувала, є такі по трошки менші, а є такі прямо, зараз достану, покажу вам.
Отакий букет.
Прямо такі гарні-гарні колосі і гарні длиннючі пагани, суперові. Такими торгую по 40, меншими по 25, а лавандочкою по 20. Це така вже була давно зрізана, свіжу вже майже розібрали. Вже торгуємо на базарі.
Ось така гарненька лаванда і лавандин. Гарне і те, і те, дуже ароматне, дуже пахуче. І хто хоче садити собі, воно неприхотливе, йому не треба багато уваги.
Конечно, сидимо бачите, свої попривозили.
І гарно дивитися. Гарно дивитися отаку в статиці, теж можна робити такі букети.
А чи
Ось такі. Ще бистренько хочу показати вам свій сьогодні базарчик. Ось маю таких багато квіток сьогодні. Дуже важко, звичайно, вже кожен день на ринку. Важковато. Ще трошки тут вівторок, сьогодні ринок у нас невеликий. Які гарні ось гейхери. Різні-різні Люба в нас виносить, торгує. Приходьте, кому треба, Кривий Ріг. Завжди раді. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре. Бувайте!